Зібралася ставити хлібчик, а замість того вдяглася і бродю по двору. Випроводила щойно ветеринарів. Були в нас ветеринари і провакцинували дівчат від сказу. Аналізи крові ще не готові. Ну як не готові? У цих, у місцевих немає ще нічого. Я розмовляла по телефону з району, якийсь там в них начальник. Е, особисто з ним розмовляла сьогодні. Він сказав, що він завтра буде в Харкові, буде відвозити знову якусь кров. І, тобто, результати повинні вже бути готові, але забирати їх якось там потрібно їм самим. Ну, коротше кажучи, сказав, завтра зателефонує. Тому на рахунок аналізів чекаємо до завтра. І сьогодні, зараз мені повинні на Вайбер поскидувати реквізити, всю інформацію. І потрібно буде проплатити за взяття на облік тварин. Дійшли ми вже до цього кроку. Будемо робити дівчатам паспорта. Будемо брати господарство повністю на облік. Від сказу провакцинували е, всіх козочок, всі вісім голів. І цих шестеро, і Лану з Даною. Е, козликів не вакцинували. Ну, по-перше, вони тут не контактують з тими котами, за яких я все боюся і хвилююся. А по-друге, каратик ще замалий. Карату тільки два місяці, ще зарано йому сказ колоти, а Чарліка ніхто не втримає. В нього і кров не брали на аналіз, тому що, ну, це нереально. Це потрібно декілька мужиків, щоб його тримати. А самі ми його не втримаємо, тим паче Вова сьогодні... Барбі! Барбі, що ти робиш? Барбі! Е, сьогодні Вови взагалі немає. Е, вакцинація від сказу минулі роки була безкоштовна. Сьогодні я заплатила десять гривень за одну голову. Тобто за вісім голов я віддала вісімдесят гривень.
Тепер наступний крок, я ж кажу, що паспорти, але я ще не знаю, що там потрібно сплачувати буде. Як я зрозуміла, начебто по сорок гривень за ідентифікацію однієї голови. Ну, коротше кажучи, прийде інформація на Вайбер, тоді буду володіти більше якоюсь, повторюся, інформацією. Ось так. Нарешті наші ветеринари хоч якось почали працювати, тому що не доб'єшся ніде нічого. Ті роки я сама їздила у лікарню ветеринарну і брала вакцину і сама колола. Я ж кажу, що цього року хоч самі дзвонять, самі приїздять. От так. Так що скоро наше господарство буде офіційно на обліку в ветеринарній медицині. Да, дівчатка? Да.